Програма Афлатот. Давайте з вами привітаємось.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам.
Так, добрий день, діточки та Афлатунчик. Ми дуже раді тебе бачити знов. Афлатунчик, розкажи нам, де ти був і що ти бачив?
Добрий день, діточки! Подорожуючи різними містами та країнами, я бачив багато цікавого, нового та незрозумілого.
Що ж ти не зрозумів, Афлатунчик?
Я не розумію, ось подивіться, чому одні діти веселі і бавляться, а інші сумні та плачуть.
Так, да, у кожного з вас, так само, як і у мене, і у всіх дорослих є права і обов'язки. Сьогодні ми поговоримо про права, розглянемо картинки і визначимо, якщо ми будемо бачити на картинці, що права дітей не порушуються, будемо ставити веселий смайлик. А де права дітей порушуються, сумний. Так, як ви гадаєте, на цій картинці порушуються права чи ні? Ні, не порушуються. Ставимо веселий смайлик, тому що діточки веселі. Кожна дитина має право на їжу, на чисту воду і право на те, щоб бути здоровим. А тут ми бачимо, які у нас діточки сумні. Тут права дітей порушуються. Чому ж вони порушуються? Тому що іноді дітям не вистачає їжі і немає можливості добити питну воду чисту. А також вони не мають можливості на медичну допомогу.
Дивимось далі. Тут у нас дитинка весела, її права не порушуються. Ставимо веселий смайлик. Кожній дитині потрібен дім і родина, яка буде про неї піклуватися і любити її. А на цій картинці ми бачимо сумну дівчинку, тому права її порушуються. Ми ставимо сумний смайлик. Але є діти, у яких немає батьків або будинку. Тому вони дуже сумні. Далі дивимося, у нас діточки веселі, їх права не порушуються. Кожна дитина повинна ходити в школу, щоб вчитися і розвиватися. Так, тут у нас діточки сумні. Ставимо сумний смайлик. Їх права порушуються. Але іноді не вистачає шкіл, книг, шкільного приладдя або вчителів, що замість навчання діти змушені виконувати важку роботу. Так, а тут ми дивимося, що діточки у нас радісні. Права не порушуються. Ставимо веселий смайлик. Кожна дитина повинна жити в мирі та безпеці. А права цих дітей порушуються. Ми ставимо сумний смайлик, тому що ми бачимо, як їм дуже дітки налякані, і вони плачуть. Але є війни та стихійні лиха, а діткам потрібен захист та допомога. Далі дивимося, що веселі у нас діточки. Так, права не порушуються. Кожна дитина повинна бути почута і мати можливість виражати свої думки та почуття. Так, тут у нас хлопчик сумний, його права порушуються. Але іноді до дітей не дослухаються, і буває, що вони не вільні, тому вони дуже сумують.
Всі, і молоді, і літні люди повинні допомагати один одному і стежити, щоб кожна дитина в нашій країні отримувала все, що їй потрібно. Також кожна дитина має право на відпочинок. Давайте з вами відпочинемо. Пограємо в гру «Завмри». Коли буде грати музика, танцюйте, коли вона зупиниться, ви завмирайте. Так, завмерли. Давайте ще разочок. Так, завмерли. Ну і ще потанцюйте. Ну що ж, ми трошки відпочили, рухаємось далі. Далі ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить. Няу, няу, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хто сміється, а хто жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась з школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Няу, няу, няу. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулася кошенятка до дівчинки, замуркотіла. Мур, мур, мур. Раде радісеньке.
А ну скажіть, будь ласка, який обов'язок виконала дівчинка Наталочка? Так, вона виконала обов'язок кожної людини берегти природу. А як можна назвати вчинок людей, які викинули маленьке кошенятко на вулицю? Так, це поганий вчинок, <clears throat> злий, жорстокий та безвідповідальний. Давайте з вами ще раз згадаємо права дитини. І якщо ви згодні з цим, будемо плескати в долоні і говорити так. Всі діти мають право на освіту. Так. Всі діти мають право на відпочинок. Так. Всі діти мають право на інформацію. Так. Всі діти мають право на сім'ю. Так. Всі діти мають право на медичну допомогу. Так. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Так. Діти мають право на захист. Так. Всі діти мають право на ім'я та громадянство. Так. Що ж, діточки, всі права дитини прописані в Конвенції ООН, а також в Конституції України, нашої з вами держави.
А тепер давайте з вами згадаємо обов'язки кожної дитинки. Кожна дитинка повинна старанно вчитися, піклуватися про своє здоров'я, берегти природу, дотримуватись норм поведінки, виконувати посильну фізичну роботу, дотримуватись правил дорожнього руху, піклуватися про членів родини, поважати інших. Так, <clears throat> це такі обов'язки кожної дитинки. А тепер зберемо з вами квітку наших прав. Давайте згадаємо всі права, які ви запам'ятали. І так, кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право на любов і турботу. Усі діти є рівними в їх правах. Ніхто не має права їх порушувати. Усі діти мають право на отримання освіти. Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на захист. Усі діти мають право на медичну допомогу. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Ну що ж, діточки, наш світ стане щасливішим та прекраснішим, якщо ми спробуємо створити світ для дітей. Я пропоную вам намалювати малюнок на тему «Світ для дітей». А зараз зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Приготувались. Рухаємо оченятками. Ліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки на очі, помасажували. Покліпали 10 разів. Добре, молодці. Афлатунчик дуже задоволений, що дізнався про права дітей. Я бажаю вам, діточки, щоб ваші права ніколи не порушувались. До побачення, до нових зустрічей!